На Покровському напрямку росіяни продовжують штурмові дії, щоб затиснути в кліщі агломерацію Покровськ-Мирноград. Фактично, майже вся наша логістика під контролем ударних безпілотників ворога. Антидронові тунелі із сіток стали звичними навіть у глибоких тилових смугах. Атаки ворожих F P V вже не рідкість навіть за тридцять-сорок кілометрів від лінії фронту. Новинарня в цьому репортажі розповість про артилеристів десантно-штурмових військ і покаже їхню самохідну гаубицю «Паладин».
На Гри... по Гришинской трассе только что компанул.
А що там?
F P V. Сейчас надо где-то остановиться, спрятаться. Сейчас.
Разом із гармашами двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади ми прямуємо на їхні позиції. Шлях неблизький та небезпечний. Зупинятися і перечікувати у сховку доводиться ледь не кожні два-три кілометри дороги. Та й на самій позиції потрібно буде пильнувати.
Пивішка, да? Дали команду.
Дронів у небі безліч.
Десять пивіха. Боком. Да, она въебала. Вперед, плюс.
Це фіга в'їбало?
И все. Что рады, что поло... Что такое?
Що по небу, кажу?
Да чисто, ну, никто ничего не пишет.
Так ви запросіть. Що ви зробити?
Плюс, Серий. Давай, сяду так. І на три.
Що маскувальною сіткою накриваєшся, що навіть зеленка не рятує?
Це не треба накрити. Вони можуть і тут пролітати трохи.
Хуя себе вас тут, блядь, вообще, блядь, сервіс нахуй.
Сервіс нахуй. Літній, блядь.
Миколаївич, а от ці тарілки ви вигружали?
Нет, в машине.
Ага, сьогодні дрони активно, да?
Та сегодня очень активно было.
Сьогодні, блядь, і там десь когось розбирали нахуй.
Та ми тільки що їхали вон де, блядь, ми ж
Так і тільки що гупали.
Ну, багато, да?
ховалися, блядь, на перед гречнички красний.
Ну, приблизительно именно только F P V-шек за сегодня было, может, приблизно штук десять. І молний штук сім. Десь так, ударні. Ну, зараз на даний момент небо чисто.
А ми тут, блядь, хуярим, блядь, а ті оттуда хуярять, блядь, по комусь нахуй такі.
Зараз поки що.
Пока да, слава богу. Ну, сейчас они просто этот, перекидывают с, с, днев- с дневников на ночники.
Ну, а так задовбують дуже сильно, да?
Ну, сама из самых таких горячих точек. <laughs> То как-то так. Нет, тут так именно активно чисто ці F P
Та а я ж на відео, вони ж накручуються, понял?
Ну, так ж навариком заїжджали до нас, блядь, що Київ.
V-шки і, ну, ударники. Ударні F P V.
Ми з други славили.
Ну що, тримаємось, все буде добре.
Може бути.
Та не може, воно і буде добре. Ще ще трошки. <laughs> Дадім жару, да?
Ще начать і закінчить.
Два.
На ділянці, яку прикриває Паладин, ворожі штурми відбуваються цілодобово. Росіяни рвуться до адмінмежі Донецької і Дніпропетровської областей. Тож команда до бою для розрахунку лунає часто.
Що, буде робота зараз?
Тут же ж все просто так не, не може.
F P V-шки.
Плюс! Давайте, давайте всі прячемось пад. Хто, хто кусі, хто сюди до мене?
Пішла крило.
F P V.
Акустично, акустично, F P V, F P V.
В укриття, в укриття всі. І як акустично перестанете чути, працюємо.
Пішли в посадку зашкіримося. Плюс, плюс.
Стій, не, не, не рухайте, поки вона літає, не рухайте взагалі.
До гармати, до гармати, наводимо.
Плюс, плюс. Плюс, плюс.
Щойно відділення П П О дає відбій по повітряній небезпеці, розрахунок гаубиці поспішає розмаскуватися і відкрити вогонь. Російській піхоті не можна дозволити наблизитись до наших позицій.
Постріл!
Включи мене.
Один вогонь, по готовності.
Приціл, приціл, чотириста шістнадцять, чотириста шістнадцять, двадцять вісім, двадцять два. Вогонь по готовності, вогонь по готовності.
Постріл!
Навіть одна така гармата калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів спроможна зіпсувати наступальні плани росіян. Американська самохідна гаубиця М сто дев'ять «Паладін» – доволі потужна зброя, яка б'є до п'ятнадцяти кілометрів осколковими і касетними снарядами. Тут, під Покровськом, головна задача цієї гармати – підтримувати нашу піхоту в окопах.
Постріл!
Та всі бояться. <laughs> Всі ми люди, всі боїмося. Ну, треба йти захищати свою країну, свою сім'ю. Тому вирішив і взяв в руки зброю. З самого початку пройшов базову військову підготовку і попав, ну, по розподіленню попав у двадцять п'яту бригаду в артилерію. Були, ну, на їх працювали до кінця двадцять четвертого року. Потім е, за, за, ну, за кордону прийшли палади, ну, паладіни, і різниця, звісно, ну і калібр більший, і обслуговування простіше. Ну, це як на мене.
І, власне, наша.
Стріляємо і що по передньому краю прикриваємо піхоту, що, ну, далі в тил. Тобто там К С П ворога, чи ворожі е, пункти Б П Л А, ну і так, так далі. Ворожу техніку, якщо виявляють наші пілоти, то ми зразу відпрацьовуємо по ворожій техніці. Я думаю, якщо прилетить п'ятдесят <laughs> штук сто п'ятдесят п'ятих по вага якого сорок три сорок вісім сорок вісім кілограмів, то я думаю, це ну, ну їм не переливки там. Я б не, ну, якщо б я був, був би на їхньому місці, то я, мабуть, мабуть, не вилазив би. <laughs> Коли почув би цей калібр, я б, мабуть, не, не вилазив із з укриття. Допомога піхоті. І це в артилерії багато чого рішає. Просто е, безпілотні апарати нам трішки заважають <laughs> робити <laughs> цю роботу, ну, ну, більше, щоб хочеться більше допомагати, але за того, мабуть, що калібр такий, ну і точність краща. Якщо, опять же, порівнювати з, з нашими старими калібрами, то це б'є точніше. Тому, якщо точніше, їх це злить, і тому вони питаються знайти нас. <laughs> Звідки йдеться вогонь і подавити, стараються його подавити. Тобто F P V дронами, кабами, ланцетами і, і тому подібне. Ми візуально або акустично чуємо, що вона іменно до нашої позиції, то ми стараємося, ну, замаскуватися, за, ну, затаїтись, а потім, як вона вже відлетить, то тоді провод, ну, працювати. Працюємо в будь-якому випадку, але якщо ми чуємо візуально або бачимо, що вона висить іменно над нашими позиціями, то ми стараємось за, за, затаїтись, замаскуватись. І коли вона відлітає, ми відкриваємо вогонь. У будь-якому випадку ми будемо працювати. Коли йде команда відкривати вогонь, ми стараємось якнайшвидше це зробити і здати постріл. Ну, бачите, в умовах нашої е, теперішнього часу е, ворожі Б П Л А трошки заважають це робити швидше і якісніше. І тому, о, хай простять наші брати з піхоти, ну, така, така ситуація. Ми, ми дамо постріл, нас засічуть, буде засічка, і потім зразу, ну, тут буде ілі ворожий обстріл, або буде куча дронів. І, ну, від машини, я думаю, мало що залишиться. Тому так.
Артилерія ефективно не працюватиме без допомоги наших дронів. І вдень, і вночі гармашам-десантникам допомагають десятки всевидючих пташок. На жаль, розвідувальних Б П Л А захисникам України бракує.
Війна на хитрість, на маневреність, на скритність, можу сказати, да. Війна дуже змінилась з початком, так скажемо, повномасштабного вторгнення, на сьогодення дуже змінилась. За останні, так скажемо, місяці противник, так скажемо, частково відмовився на деяких напрямках від наступу безпосередньо там колонами на техніці, як це було там минуле літо, так скажемо, коли реально дуже багато колонами наступали на броньованій техніці. Зараз це все не на всіх напрямках, але в більшості це в основному мілкі штурмові групи заходять, питаються штурмувати там позиції, як вибивають. Артилерія, дрони і штурмові групи. В якихось технічних засобах вони зараз мають перевагу в плані і F P V дронів. Це, так скажемо, зараз перевалює їхня ініціатива в цьому. Ну, в першу чергу зараз це можливість нам перекривати логістику. Без логістики тяжкувато. Зараз Підрозділам нашим, насамперед передній край, це та даже, да, підвоз особового складу, той же, якісь там другі рубежі, там групи закріплення, штурмові групи вивозити, це все так ускладнює в цьому плані. Ну да, і на далекий тил залітають, там, крилами проводять дорозвідку, знаходять, вже саме, для кого не секрет, удари по полігонам, удари по, там, по якимось місцям підготовки, це так же само дуже впливає на це все. Ну, так скажем, десять кілометрів від лінії бойового зіткнення не треба вже вважати, так скажем, якоюсь безпечною тиловою зоною. Да, не такою, так скажем, активною, як передній край, але пересування там набагато ускладнилось за останні місяці. Пташки це, скажімо так, що це один з найважливіших засобів сьогодні на лінії бойового зіткнення. Не буде пташок, будуть втрати позицій, будуть втрати людей, буде, противник буде просуватися. Бачити ми його не будемо. Тому, да. Дуже важко. Дуже важко стає в плані е, доставати це все, там, забезпечення. Не скажу, що е, прям немає нічого, але це, так скажем, такий розходник сьогодення, який, на жаль, коштує немало, але він дуже потрібний станом на зараз. Ну, ми неоднократно, так скажем, за поганих погодних умов працюємо без спостереження і неодноразово там піхота, ті, той же солдат, який сидить на позиції, доповідає, що противник кричить, противник відступає, противник біжить. Там, ну, тобто це має свою роль, так скажемо. Краще, звісно, зі спостереженням, да, коли ти безпосередньо бачиш, коли падає снаряд, то да, зі спостереженням набагато цікавіше це робити. І, так скажемо, зменшений ресурс витрати боєприпасів. Це дуже важливо на час. Дмитрий Александрович, напиши, що пару відпрацюємо.
Мустак, прийом.
Постріл!
Один, плюс один.
Та я коробка, наведені, заряджені, готові.
Да, плюс-плюс, чекаємо команду.
Плюс, плюс.
Відкрий вікно.
Один вогонь, один вогонь.
Постріл!
Плюс один, плюс один.
Плюс-плюс, очікуємо, що скажуть.
Плюс, плюс.
Все, все чітко. Стій записать маскування укриття. Стій записать, у нас тепер, это, я сейчас я скажу новий кутомір.
Мов! Плюс, плюс, двадцять п'ять сорок вісім, маскування укриття.
Так, це робота для справжніх чоловіків.